Чорнобиль. Нині це слово знає весь світ. Чорнобиль — це мука і трагедія. Це подвиг і безсилля. Це пам'ять. Це наш нестерпний біль.
Крило Чорнобиля накрило домівки, луги та ліси. Блищить ота підступна сила ранньої досвітньої роси.
Намалюй, будь ласка, радість і красу.
Намалюю я веселку, квітку і росу, з посмішкою на обличчі дівчину в вінку і хлопчину, що кружляє з нею у танку.
Намалюй мені розлуку, смуток і журбу.
Я малюю лист осінній, схилену вербу, що схилила свої віти голі до землі, і ключами в синім небі ринуть журавлі.
Намалюй мені ще ніжність.
Тема непроста, і малюю я рожеві мамині вуста, і метелика, і сонце, й квітку лугову, і зелену, шовковисту, молоду траву.
Намалюй, будь ласка, намалюй біду.
Як її намалювати? Спосіб не знайду. Чи поранену пташину, може, ледь живу, а рука сама малює Чорнобиль траву.
Нащо ти траву малюєш? Це біда така?
Цю траву зовуть Чорнобиль, ця трава гірка, в ній отрута, смерть і сльози, і брудна вода. В ній хвороби, сум, неспокій. Це страшна біда.
Краще намалюй щось гарне, намалюй життя, а гірку траву Чорнобиль викинь на сміття.
Так, намалюю я життя тобі, і надії намалюю, й мрії голубі. Намалюю синє небо, чисте джерело, намалюю я лелеку, поле і село, намалюю віру, Розу, доброту й любов. Та страшна трава Чорнобиль проростає знов.
Мимоволі хочеться гукнути: "Люди, схаменімось! Дзвони Чорнобиля б'ють на сполох". Не питайте, по кому подзвін, по кожному з них.
Урятований світ — найкращий пам'ятник тим, хто загинув у чорнобильському пеклі. Пам'ятаймо про них і робімо усе, щоб ніколи не падала на землю гірка зірка полин.